Тобі лисичка сестричка. За хитрощі та злодійство перепадало їй частенько, та все одно в голові у неї тільки викрутні. Бігла лисичка у село. І з качалочки, якою добрі люди наставляли лисичку на розум, вирішила вона свою користь мати. Діждалася ночі та й заглянула у віконце. А там у діда з бабою курочка, та яка ж славна яка смачна. Жалісно, прижалісно почала лисичка плакати, гірко скаржитися на життя своє сиріцьке, вбоге та голодне. Ну як було не пожаліти лисичку? Впустили її, приластили та й спати поклали. Лягла вона на лавочку. Качалочку під лавочку, а як всі поснули, встала лисичка, вхопила качалочку. Кинула у піч і лягла собі спати, ніби нічого й не бувало. А рано вранці почала гостя плакати голосити. Мовляв, пропала, ой пропала моя качалочка. Злякалися старенькі. Розгубилися, що тут робити, що діяти? Та й віддали свою курочку замість качалочки. І лисичка сама себе розхвалює. От так я, от так розумниця. І вже курочки, їй мало. Заманулася чогось більшого. Знов дочекалася лисичка ночі, та й у другу хату зазирнула. Ох, і славна у хазяїв гусочка, гладенька та чистенька. Запричитана лисичка, заохала, гірко нарікає на життя своє бідолашне, безпритульне, вбоге. І тут пожаліли лисичку, обігріли та спати поклали. От лягла вона на лавочку, курочку під лавочку. З'їла лисичка курочку та й вмостилася на лавці сита і рада. А вранці завела лисичка сварку. Мовляв, вкрали злодії мою курочку. Бідні старенькі Звідки ж їм знати, куди ця курочка поділася? Та робити нічого. Віддали безсоромній свою гусочку замість курочки. Радіє, лисичка, сміється. Добрих людей потішається от роззяли, от не до Та вже замало лисиці густ. Забажалася шахрайці чогось більшого та жирнішого. Дочекалася вона ночі, до третьої хати подалася. А там ягничка та ще й яка. І знову плаче, причитає лисичка, на долю свою сирітську скаржиться. І тут пожаліли обманщиці. Лягла вона на лавочку, гусечку під лавочку. Тільки ніяк сон не йде, дуже ягничкою поласувати хочеться. Серед ночі схопилася лиходійка, з'їла гусочку та й заснула солодко. учинила гостя великий скандал і грозилася, і сварилася, мовляв, пограбували сирітку, образили. Тут помітив старий на лисичиному носі біленьке пір'ячко Здогадався, що й до чого. Ось тобі, гости, дорога, тримай, що тобі належить. Та дивись, не пожалкуй. Ох, і весело лисинці, ох, і смішно. Геть усіх пошила в дурні. Захотіла вона помилуватися здобиччю. Глянула у мішок. А там, ой, страхіття лохмати, замість ягнички дід собаку текла в комушу. От і спіймалася шахрайка. Тепер вже не втекти від розплати. Почала лисиця просити і молити, щоб простили її, помилували. А як простити, коли на добро? Лихом відповідають. Так і закінчилися викрутні лисички з качалочкою.